Так, та що, цікаво нам стало. Відкрили ми клапанну кришку, бо срало воно з-під сальнички, тут специфічні такі сальнички. І одна сторона ось було, бачите, яка пиж, який наложений з герметика. Попробуємо знайти ці сальнички. І додивилися, що різалися колодязі, отам тор- торцювалися. Воно, можливо, не знаю, видно, не видно буде. Ну, це треба. О, бачите, різалися там посадочні місця. Ну і в чому прикол? Немає регулювання клапанів, хоча одна, як сказати, модифікація каталога писала одне, що зазорчики є, а тут у нас компенсатор стоїть отут у цьому, у самому коромислі. Бачите, все, все підперто. Коротше, ще нас смущає, щось попадало в турбінку, де розмазано, бачите? І вона якось так крутиться з таким, як сказати, ступенчасто, ступенчасто якось так. Тик-тик. І хочемо розібрати зараз отут, ще дмухнуть. Можливо, забитий цей хер і душе. Душе нашу турбінку. Ну а так, форсуночки ось ми зняли. У нас отака ситуація по, по розпилювачах. Ми це все завеземо. Зараз реєчку. Тут у нас механічний клапан аварійний і датчик тиску. Завеземо, провіримо. Ну, це буде завтра, якось так. Ось такий у нас пацан. Другого пацана вже вони используємо по назначенню. Дядя Вітя у нас лама, лама.